Добрий день, ми сьогодні будемо знімати обзор на спінінг Flagman FIREFLY тест нуль п'ять п'ять грам і спінінг Flagman Sensor Nuovo тест нуль п'ять сім грам. Ну, давайте ми їх відкриємо. Так, що ми бачимо? Давайте спочатку почнемо з хвоста, а потім вже кінчиків. Так, ну ми маємо майже однакові бланки. Як бачимо, вони тут зблизько. Вони тут майже однакові. Тільки тут сенсор Nuovo без лаку, зверху покрито. Ну там є лак, але він, чуєте, шуршавий звук. Його там досить мало. А тут в Firefly плюс-мінус краще, ніякого звуку не чути. Ну тут яскраві флагманські логотипи і назва спінінга. Як бачимо, тут Firefly, флагман FIREFLY шість і шість дюймів, тобто метр дев'яносто вісім solid tip, тобто вклейка. Кастинг нуль п'ять п'ять грам. Ну і тут пишеться те саме, метр дев'яносто вісім X-Fast. Так, так само і тут. Ну тут ще пише карбон, сенсор Novo шість і шість, нуль п'ять сім грам. Тут так само tubular tip, тобто вершинка не вклеєна, суцільна. Ну і далі флагман придумали спочатку сенсор Novo. Ну і тут знизу така, як бачимо, кругла, більша ручка з Еви, а зверху відкручується, більш квадратна. А тут вони зробили наоборот, ну можемо порівняти. Бачите? Тобто таке саме. Ну тут вони зробили наоборот, що зручніше, бо завжди як я ловив, тут так тримав пальцем, воно відкручувалось. Так по чуть-чуть відкручувалось. А тут знизу придумано краще, бо тут не відкручується. Ну і зручніше явно. Ну далі бачимо тут. Там закручу, щоб була така відстань теж. Тут бачимо так само, тут майже однаково. Ну і тут логотип флагман, тут Firefly. Так, тепер на рахунок вершинок. Так, можна побачити, ця вершинка флагман сенсор. Бачите, наскільки вона грубша від Firefly.
Ну, вона тубулярна, а тут вклеєна. Можна побачити. Так, ну тут ще можна побачити, що тут набагато більша кількість колець Firefly. Перше кільце сенсора йде, але відстань між іншими кільцями тут більша. Ну, Firefly тут перше кільце йде далі, але потім відстань зменшується, і тут на кінці, там де вклейка, їх взагалі досить багато, як в фідерному вудилищі. Ну, давайте тепер окремо про кожне вудилище їх складемо. Ну, ось ми вже склали спінінги. Давайте протестуємо. Починаємо, як завжди, з сенсора. Ну, бачите, прогинається. Дивіться, як він гнеться. Можна бачите. Ну, він досить жорсткий, має жорстку машину. Бачите. Нема такого, щоб, щоб гнулось так дуже сильно. Жорстко. Бачите, можна так легенько потрясти. І воно слабо гнеться. Так. Ну, такого нема, щоб, щоб дуже сильно воно відчувалося. Ну, ну це тубулярна не вклейка. Ну, тепер бачимо Firefly. Ну, явно відчувається зручніше і легше. Трошки. Ну і тут бачимо, який живучий кінчик. Я легенько трясу, а він живучий. І по кінчику я в основному завжди бачу покльовку. Ну і через те, що ще він розмальований білим і дуже класно помаранчевим кольором. Ну, бачимо тут він. Дуже, дуже живучий. Можна як хочете гнути його. Ну і він від, віддає кожну покльовку. Ну, також можна побачити тут вклейку, бачите. Тут е, видно на камері чи ні?
Ні.
Тут вклейка починається звідси. Одне кільце, тут вже карбон починається, а тут вже вклейка. Ну, тобто, воно звідси починає грати. Ну, тепер потрясемо його. Тобто, <laughs> дуже живучий. Ну і так само так тряснемо. Ну, дуже живучий. Одним словом, можна навіть мормишки кидати. Давай ще раз потрясемо. Давай кінчик.
Легко трясу, ну, дуже чутливий. Ну і тепер я, я напевно поставлю катушку і покажу, як працює з грамом. Ну, з грамом і більше. Давай зроби паузу. Ну, я вчепив катушку, яка була найближча до рук з ниткою. Ну і давай знімай кінчик. Вчепив грамове, грамове вольфрамове грузило. Карабін Golden Catch, і тут пише грам. Фокусувало. Пише грам. Ну і наживка Polaris. Ну, можна подивитися, як відпрацьовує кінчик. Зараз так. Так, видно. Грамова мормишка. Грамове грузило. Шарнірний монтаж. Бачите, як скаче. Ну, дуже вершинка чутлива. Жаль, що зараз не на воді, но зараз лід. Вода, озера примерзли і немає як попробувати, дуже жаль. Ну, давай ближче. Ближче зніми кінчик. Це грамова мормишка. І тепер буду просто підтягувати і зупиняти. Ще. Ну, як бачимо, вершинка відіграє. Класно. Так, ну зараз вчіпимо два грама. Покажемо, ну дивіться. І покажемо дію спінінга в двох грамах. Тепер поставили два грама і побачимо роботу двох грам. Бачите, наскільки спінінг погинається класно. Видно добре кінчик. Ну, тепер зараз буду плавно підмотувати. Побачимо.
Ну, як бачимо, з двома грамами взагалі класно працює. Ну, тут стояла джиг-головка два грама і віброхвіст. Зараз ставимо три грама і побачимо ефект. Паузу. Ні, ні, пал... Ну, поставлю я три грама, але саме шарнірне грузило без наживки. Ну і бачимо, наскільки воно працює. Ну, давайте тепер попробуємо поставити, напевно, верхню межу тесту, тобто п'ять грам. Поставимо п'ять грам і подивимося, як воно буде працювати з п'ятьма грамами. Ну, поставив п'ять грам і дивимося, як воно. Спінінг працює з п'ятьма грамами. Ну, тобто, бачите, це верхня межа, але він досить добре працює. Ну, судіть самі, як працює, ну це верхня межа спінінгу. Тут без наживки. Дуже добре відпрацьовує. Тепер я буду плавно тягнути. Знімаєш вершинку. Пауза. Так. Ну, як бачимо, тут відчуття шикарне. Ну і так само можна провести по землі і відчути, як наскільки добре відчувається дно. Ну, але я вам скажу, ефект по землі зовсім інакший, ну, так як тут трава. Ну, але все рівно. Ну, чути, як приманка падає на дно. Ну, бачимо, працює з грамом і з п'ятьма. Мав би менше грам, ну тобто нуль п'ять або нуль вісім мурмишку я би поставив. Ну, так як я не маю, вибачайте. Користуємося тим, що маємо. Паузу роби. Ну, тепер спінінг Sensor Nuovo. Ну, як бачимо, я вчепив знову грам і дивимося на вершинку, яка взагалі не відіграє. Ну, тобто там клейка, і по вершинці взагалі не видно, що тут є один грам. Бачимо. Тобто зараз поставимо більше грам і подивимося, чи відіграє вершинка на більше грам. Ну, хоча чуйка в руку відчувається досить класно. Один грам, одним грамом. Досить класно. Тільки жаль, що по вершинці не видно. Там. Ну, тепер поставив два грама, ну, можна подивитися на кінчик, який мінімально відіграє. Мінімально. Хоча чуйка в руку шикарна.
Чуйка в руку шикарна, але кінчик мінімально відігрітий. Зараз там три грама. Ну, я казав, поставимо три грама, ну поставили ми сім грам, тобто верхня межа тесту. Ну і подивимося, як буде вершинка відпрацьовувати на сім грамах. Ну, як бачимо, вершинка відпрацьовує досить добре. Ну, хоча тут вона тубулярна. Ну і сім грам. Так, ну, правда, тут е, верхній <laughs> тест е, спінінга сім грам, але тут можна ним кидати я більше. Я вважаю, можна кидати більше. Я кидав ним воблери е, вагою вісім і дев'ять грам. Ну і досить нормально працював. Е, ну, що? Ну, ми зробили обзори, якщо їх так можна назвати, на спінінги. Ну, так само, якщо ви, можу пораду дати від себе. Якщо ви вибираєте спінінг для ультралайту, е, а саме для мікроджигу, ну, можна брати, я можу сміло рекомендувати Firefly. Ну, тобто в нього вершинка явно краща, ніж в народного Bluebird. Ну, дивіться, тут навіть пальцем постукування легеньке пальцем і дається в кінчик. Видно?
Все.
Легеньке постукування пальцем. Тобто ним можна зробити ідеальну анімацію і побачити покльовку риби. Ну і ще один плюс, що тут він дуже класно в'яже рибу. Риба ніколи, ну, в основному дуже рідко сходить, бо тут дуже чуйна вершинка. Ну, якщо для, для мікроджигу, то я би порадив Firefly. І тим більше тут ціна така заманчива, а зараз флагмані знижки там взагалі. Ну, якщо ви бажаєте ловити ультралайтом, колебалками, вертушками і воблерами, то сенсор, я можу порекомендувати сенсор. Ну, тут тест нуль п'ять сім. Ну, я кидав, це мій перший ультралайтовий спінінг, я кидав ним грамову мормишку, грамове грузило. Ну, так само, як бачите, працював. Ну, і кидав вісім і дев'ять грам воблер. Ну, можна сказати, універсальний спінінг. Він мене ніколи не підводив, навіть лапав карпа на дев'ять кілограм на нього, на силікон. Ну, це мій перший відеообзор. Що я можу побажати вам? Я можу побажати вам тільки гарних уловів, гарного кльову і щоб завжди були найкращі трофеї. А з моєї сторони, ну, так само мене не судіть строго. Дякую за увагу, до побачення.